Перше питання, насправді хотіла його поставити останнім, але думаю, що воно найважливіше. От та низка публікацій, що з'являється, мирні плани, які ми мали підписати в Туреччині, від Вашингтон Поста, да, до останнього, що з'явився в Вельті, буквально в п'ятницю, цієї п'ятниці вони винесли план з 17 сторінок. На вашу думку, чи це співпадіння, скажімо так, що вони з'являються раз по раз? Чому він з'явився саме зараз, зважаючи на те, що вперше про цей план насправді заговорив Путін ще в червні минулого року? Тож, це план, це співпадіння, що він з'явився зараз? Якщо ні, то чому?
Це не співпадіння. Безумовно, вони постійно, я маю на увазі, вони, це росіяни, постійно пробують легалізувати відсутні плани. І сьогодні за рахунок цих планів вони хочуть дискредитувати концепцію просування до справедливого миру, яка має відбутись, концепція, фіксація цієї концепції на інавгураційному саміті миру у Швейцарії. І це один з елементів інформаційно-дискредитаційної кампанії, не більше, але й не менше. Дивіться, я почну з трошки іншого, да? От коли ви говорите, це мирний план, ну тобто, я хочу, щоб ми правильно акценти тут ставили, тобто на країну нападає величезна армія, пробує зайти в серцевину країни, ну тобто в Київ, місто Київ, по ходу вбиває багато людей, щоб підписати з вами якусь мирну угоду. Ну, не здається це вже само по собі абсолютно алогічним, дивним і шизофренічним? Безумовно. Тобто росіяни не хотіли підписувати. І крім того, під час переговорів, нагадаю, було 4 тури переговорів, жодного разу Росія категорично відмовлялася, так скажу, жодного разу ми не підписали можливість припинити тимчасово вогонь на 24 години, 48 годин, чи там 3 доби і так далі. Тобто Росія постійно продовжувала вбивати громадян, проводячи ті чи інші переговорні, там, скажімо, раунди. Таким чином, хочу зафіксувати перше. Росія не планувала ніяких мирних ініціатив, мирних пропозицій і так далі. Росія точно хотіла, щоб Україна капітулювала в повному сенсі цього слова. Третє, Росія пропонувала абсолютно неприйнятні умови капітуляції. Ви маєте віддати, ви маєте погодитись, ви маєте відмовитись від суверенітету, суб'єктності і так далі. Все, що сьогодні відбувається, ну чи там рік тому, це спроби Росії на фоні того, що вони заявляють, ми активно тиснемо, да, тобто ми вже буквально завтра виграємо цю війну, але це спроби Росії дійти знову ж таки до ключового елементу на цьому етапі. Який для них важливий елемент на цьому етапі? Це тимчасове припинення вогню, заморозка конфлікту, для того, щоб вони могли провести апгрейд своєї армії, провести апгрейд мілітарної компоненти, ну і на наступному етапі дотиснути Україну. Так це виглядає.
Рік тому, в червні, на зустрічі з цими африканськими лідерами Путін підняв якісь папірці і сказав, що там є підпис. Папірці в мережу не були злиті через російських так званих воєнкорів або пропагандистів. То все ж таки щось було підписано на документах, чи це були лише пропозиції сторін нашої, російської, ну і турецької, можливо, яка приймала?
Ні, турецької сторони взагалі не було ніяких пропозицій. Були пропозиції Російської Федерації абсолютно ультимативного характеру. Це те, що сьогодні друкується. Це практично ви маєте віддати, ви маєте відмовитись і так далі. Ви маєте відмовитись від армії, від території, від всього цього, що сьогодні, очевидно, вони повторюють. Пропозиції української сторони були прості. Ви виходите назад на момент, підкреслюю, на момент початку переговорів, ну тобто переговорного процесу, ви відходите на 24 лютого, на позиції, які займали сторони 24 лютого, припиняємо вогонь, після цього сідаємо і обговорюємо вже інші там політичні питання, я не знаю, там територіальні питання і так далі. Тобто ніяких пропозицій, які були узгоджені, безумовно, Росія від цього відмовилась, ми відмовились, безумовно, від пропозицій Російської Федерації, ще раз підкреслю, вони були абсолютно капітулянські, тому ніяких підписів ні на яких документах не існує, це перше. Ну, друга складова, делегація не була уповноважена підписувати якісь документи, це очевидно, тому що, щоб парафіювати якісь документи, там мала бути інша процедура, це вже мав на рівні Міністерства закордонних справ спочатку, а потім вже офіційно це мали парафіювати ці документи. Делегація таких повноважень не мала, і тому ніяких погоджених і підписаних позицій в жодному сенсі цього слова не було.
Пане Михайле, ще цікавий момент. Як такий засекречений документ, який має лише наша сторона, тобто Україна і Москва, хтось там з них має, як такий документ міг би опинитися, приміром, в руках журналістів Вельт, якщо вони їх публікують? Чи це передав Київ, чи це знову злив Росії? Київ передавав комусь цей документ?
Київ точно не може це передавати, тому що, знову ж таки, підкреслюю, не було ніяких документів, які мали б сенс, ну, тобто, які мали б сенс обговорювати, чи які могли б показати, що ми були близькі до якихось домовленостей. А Російська Федерація, безумовно, передає ці документи через, не напряму, це очевидно, через там десятки посередників для того, щоб дискредитувати ідею. Дивіться, вони ж говорять як? Ми до них зайшли, ми їх масово вбивали, не зупиняли вогонь, але ми ж прийшли з мирними пропозиціями, якби вони погодились, то був би мир. Ну, ви розумієте ще раз абсурдність цих заяв. Але вони вважають, що це буде виглядати так, що в Росії Росія пропонувала, заходячи, ще раз підкреслюю, повномасштабно заходячи на територію іншої суверенної держави, Росія пропонувала мир. А Україна, яка хотіла і проводить досі, проводить оборонні заходи для того, щоб захистити свою там територію, свій суверенітет і так далі, Україна відмовляється від пропозиції Росії. Ну, це виглядає дико, але вони продовжують наполягати Саме для того, кажуть, дивіться, були ж домовленості практично, і тоді б Європа не приймала б участь у такій війні. Це один із елементів такої достатньо стандартної російської пропагандистської кампанії. Дивіться, можна було тоді зупинити, і тоді б ви не несли такі, скажімо, збитки від цієї війни, ви продовжували б дружити з Росією, ви б мали бізнеси, ви б мали можливість купляти дешеву сировину, ну, перш за все, газ і тому подібне. Це абсолютно очевидно і немає сенсу думати, що це там хтось міг передати, окрім Російської Федерації. І ви абсолютно праві. Нагадаю, це вже ж не вперше, коли Росія говорить про те, що вони, атакуючи Україну, сьогодні вони атакують саме цивільне населення масштабно, тобто сьогодні трошки змінилась тактика дій Російської Федерації і по лінії фронту, і з точки зору взагалі війни. І в той же час Росія говорить, так а ми ж їм пропонували мир, дивіться, от є ж пропозиції, які це пропозиції? Україна мала відмовитись від суверенітету, мала відмовитись від суб'єктності, мала відмовитись від левової частки своїх територій, мала відмовитись від своєї армії, від зброї і так далі. І після цього в нас взагалі б не було проблем, особливо у Європи б не було проблем, тому що не треба було б фінансувати справедливий мир як такий. Тобто Росія тоді нічого б не отримала юридичного, фізичного чи репутаційного покарання, як вона отримує це сьогодні.
А про самі переговори, що там насправді відбувалося, яка, не знаю, була атмосфера? Тому що ну, тоді в квітні ми насправді забуваємо, в квітні, може це був березень 22-го року, атмосфера в Києві і по всій Україні, ну, зовсім не була такою, як вона зараз. По вулиці спокійно люди не гуляли, війська стояли там під Києвом, Ірпінь тільки но звільнявся. А що відбувалося у Стамбулі? Як себе почували от росіяни? Чи, можливо, когось намагалися отруїти з нашої делегацією, можливо, завербувати, якісь такі подробиці?
Ні, не було ніякої спроби там отруїти чи завербувати. Чому? Тому що Росія на той момент, делегація не була уповноважена щось там вирішувати і так далі. Це була така, скажімо, на мій погляд, делегація, вона виступала як такий передатковий інструмент, тобто вони мали просто озвучити якісь тези, не більше того. І вони вважали, що дотиснуть Україну достатньо швидко, і це буде там займати тижні. Ну, дні спочатку вони думали, потім тижні, але вони жодного сумніву не мали в тому, що Росія достатньо швидко переможе, і тому немає сенсу про щось серйозно говорити. І тому атмосфера була абсолютно нейтральна, тобто не було ніякої там симпатії, ну ви ж розумієте, да? І крім того, я скажу, що в атмосфері не було з російського розуміння, що вони роблять, ну тобто як це виглядає, що це є повноцінна війна, що вони напали на іншу суверенну територію, вони абсолютно вели себе так шовіністично. Тут я маю на увазі не по відношенню до членів делегації, а шовіністично по відношенню до терміну Україна, до назви Україна. Тобто вони говорили, що ми там все можемо, ми маємо право, ми будемо це робити. Коли ти їм говориш, а на підставі чого ви це робите? Вони говорять, та яка різниця, на підставі чого ми це робимо? Тому атмосфера була абсолютно така, я б, скажімо так, холодно-нейтральна.
Очевидно було, що ми знаходимося в зовсім різних інтелектуальних полях. Да? Ну, тобто ти пробуєш з'ясувати підстави, причини і наслідки, ну, тобто логіку якусь в діях Росії. А Росія... Я про це тоді, до речі, говорив, що, на мій погляд, і представники делегації, і взагалі російське керівництво, вони були закохані в свою пропаганду і щиро вважали, що мають абсолютне право заходити в Україну, робити все, що тут їм заманеться, вбивати, гвалтувати і так далі. Крім того, вони вважали, що все буде відбуватись так, як відбувалося в 2014 році в Криму, тобто ніякого спротиву не буде, і вони достатньо швидко всі свої питання повирішують. Вони відверто говорили, що у вас там декілька тисяч є нацистів, ми їх знищимо і все, ніяких питань, всі інші будуть в таборах сидіти і будуть дуже задоволені тим, що вони знаходяться в підкоренні Російської Федерації.
Але тоді вже в березні 22-го їх план «Київ за 3 дні» посипався. Ну, ми його зірвали, цей план. Чи могли вони тоді нам ставити умови, що у вас має бути не 3 тисячі танків, а 500 танків, не 200 літаків, а 80, як пишеться от в цьому?
Давайте так, дивіться, вони не те, що хотіли ставити чи могли ставити, вони взагалі не розуміли, що відбувається, і вони вважали, що ну 3 дні, не 3 дні, 3 тижні, але вони все рівно дотиснуть Україну. Тобто вони на той момент, на момент всіх чотирьох турів, включно з стамбульським туром переговорів, вони вважали, що всі, скажімо, всі козирі на руках Російської Федерації, просто щось іде трошки не так за планом, як вони собі запланували, що трошки це повільніше йде, але що вони будуть мати перевагу в повному обсязі. Вони так вважали, і тому вони ультимативно продовжували наполягати на тому, це так пишуться там, да, 500 танків. Ні, вони говорили, ви мати взагалі нічого не можете мати без узгодження з Російською Федерацією. Тобто, як я розумію, вони хотіли так, щоб ми з вами відправили залишки своєї армії в місця постійного перебування, закрили це на ключі, віддали їм ключі, да, від пакгаузів, да, ну, там, де знаходиться бронетехніка, а самі ходили зі стрілецькою зброєю, ну, мається на увазі, там по револьверчику в кармані було у кожного, і, в принципі, така поліцейська невеличка функція могла бути у України, все інше. Це куратори росіян мали б сидіти на тому чи іншому збройному напрямку і відверто говорити, ви це можете мати, це не можете. Я ще раз, тут знаєте, тут немає сенсу обговорювати навіть цифри, тому що Росія прийшла сказати, ви ніхто, а ми будемо все контролювати, тому що це наша територія, ми хочемо повністю тут мати своїх представників, свій уряд, своїх там кураторів і так далі, і тому подібне. Тому немає сенсу обговорювати те, що Росія щиро вважала, що Україна відсутня як держава має бути. Ну, тобто не має бути ніякої самостійності, фейкова має бути державність, ця державність має бути на рівні УССР, нагадаю, да? Ну, тобто в рамках Радянського Союзу була така Українська Соціалістична Радянська Республіка і так далі. От на такому рівні вони б хотіли мати, тільки ще більш абсурдно, більш карикатурно, тому що ми бачимо, що навіть до рівня СРСР сучасна Росія не доросла, ну тому що інтелектуальний рівень, безумовно, у Путіна набагато гірший, ніж, скажімо так, у Політбюро, де був такі дивні представники, як Брежнєв, там, Суслов чи інші. І тому, в принципі, вони навіть незалежно від того, що за 3 дні там не вирішили якісь питання, але, до речі, ви знаєте, коли ви говорите 3 дні за Київ, на Київ, це ж не зовсім так. Вони вважали, що в центрі Києва вони будуть починати спецоперацію проводити по ліквідації залишків уряду чи по, скажімо так, захопленню урядового кварталу. Вони думали, що будуть знаходитись у Києві до 14:30 24 лютого. Тобто вони думали в середині дня вже знаходитись в центрі Києва. Тому я не зовсім думаю, що ця концепція, це так як мем вже виглядає 3 дні, за 3 дні Київ. Да? Я думаю, що вони думали до кінця 24-го захопити столицю, а от якраз таки від 3 днів до 2,5 тижнів, наскільки я розумію, вони думали, що будуть продовжувати зачистку ще там цих чи інших місць спротиву, невеличких. Да? Тому трошки інакше це виглядає. І під час переговорів, незалежно від туру переговорів, вони продовжували. Знаєте, тільки можна сказати, продовжували наполягати на тому, що ми такі круті, ми там вас будемо вбивати, ми просто будемо все контролювати. Тільки єдине, що вони були до стамбульських вже переговорів трошки в шоковому стані, тому що не розуміли, що відбувається, чому вони не можуть дотиснути і чому вони не можуть там дійти до центру Києва чи взагалі якісь ефективні отримувати перемоги. І знаєте ще, що було таке достатньо симптоматичне? Коли ти їм говориш, ви знаєте, ви вже втратили там більше 5-10 тисяч, ну тоді ще не було зрозуміло цифри, скільки вони втратили, але коли ти їм говориш, що ви втратили вже там 5-10 тисяч на тому чи іншому напрямку вбитими, вони казали, там був такий представник Міністерства оборони на прізвище Фомін, ну така круто радянська людина, ну з обмеженим, безумовно, світоглядом. Він казав, та ні, ви брешете тут, ми втратили максимум там 40 людей. Це вже, я нагадаю, це на момент стамбульського туру.
Угу. Чому припинились перемовини? Що стало переломним моментом? Ну, я розумію, що це не одна причина, та? Це сукупність факторів певних на квітень 20 місяці.
Ні, це практично було зрозуміло, коли було зрозуміло, з якою метою вони сюди зайшли. Що це не про переговори взагалі, що це про геноцид. Якби, от дивіться, я розумію, що є там юридична складова в терміни геноцид, і не всі готові її використовувати, але вони сюди зайшли з концепцією геноцидного типу, тобто мало бути чітко знищена певна кількість людей, інша мала бути відфільтрована, інша мала бути депортована. Ми побачили, що це системний підхід, я маю на увазі те, що було зрозуміло після Бучі відразу, ну, після Київської області в цілому. Тобто це ключова причина. Ти побачив там, що вони системно підходять, це не якісь там ексцеси виконавців.
Це продумана технологія, вони заходили саме вбивати, нищити оці всі тортурні системні, оці всі депортації, викрадення людей і так далі. І вони б, знаєте, вони б це робили, це очевидно, вони б багато людей вбили. Причому так, і це була б країна під окупацією, під такою класичною, максимально, максимально геноцидною окупацією, і в це б ніхто не втручався. Тобто ми отримали з вами десятиріччя максимально кривавої окупації, і це страшно. Просто не всі, знаєте, от ви абсолютно праві, що сьогодні зовсім інші емоції, навіть в Києві інші емоції, і в світі інші емоції, але коли тоді, після трьох турів, після навіть стамбульських переговорних позицій, ти побачив, що вони, з якою метою вони зайшли, як вони до України відносяться, було зрозуміло, що це буде вкрай дика в 21 сторіччі окупація, і дуже багато людей будуть суттєво страждати, будуть вбиті, будуть замордовані, і це будуть люди другого сорту. Це було зрозуміло. Тобто немає сенсу говорити про щось з людьми, які прийшли тебе винищувати. Вони можуть сказати: так, давайте домовимось. Я ще раз повернусь до того, з чого ми починали. Мені дуже подобається, Росія виступила з мирними ініціативами, і можна було це все там домовитись, наприклад, у Стамбулі. Я завжди питаю, тобто до вас додому заходять 240 тисяч людей, максимально по дорозі вбивають, гвалтують, спалюють жінок, дітей і так далі, щоб з вами домовитись про вигідний для вас мир. Ну це ж виглядає абсолютно абсурдно, і тому так само це виглядало абсолютно абсурдно вже продовжувати переговори з Російською Федерацією. Так і сьогодні, до речі, давайте тут правильно розставимо акценти. А про що сьогодні можна з Росією розмовляти? Вони ж не виконали ті завдання, які перед собою ставили. Вони прямо говорять, ми хочемо прибрати суверенність України, її суб'єктність, ми хочемо мати тут контрольований уряд, ну маріонетковий уряд, ми хочемо трошки відомстити вам за те, що ви обнулили нашу репутацію, ну мається на увазі те, що протягом двох і більше років роблять Збройні Сили України, і таким чином, в принципі, в нас з вами шансів вижити в післявоєнний час, якщо Росія не програє, не існує.
Але, можливо, якщо тиснути на них усім світовим консенсусом. Ну, не усім, але сильним світовим консенсусом.
Давайте що таке тиснути консенсусом? Абсолютно можливо. Я тут хочу три речі чітко зафіксувати. Я думаю, що вони будуть проговорені в тому числі на саміті миру. Тиснути можливо, але є інструменти тиску. Це ж не абстрактно, це ж не тільки заяви мають бути інформаційні, там дипломатичні заяви. Це мають бути конкретні функції. Перше, це треба переосмислити філософію санкцій. Ну, санкції мають трошки так інакше виглядати. Не може бути одночасно, що вас фінансують як оборонну країну, яка веде оборонну війну, і ті ж самі країни дозволяють своїм компаніям абсолютно чітко отримувати надприбутки, тому що ринок російський дефіцитний, і вони сьогодні платять набагато більше за ті чи інші товари, чи за ті чи інші послуги, чи сервіси, наприклад, європейським банкам, і ви не можете там отримувати преміальні доходи і так далі. Ну, це виглядає дивно, ви одночасно і фінансуєте оборону, і одночасно фінансуєте наступальні операції країни-агресора. Це перше. Друге, Росія має бути в повному обсязі ізольована для того, щоб не спотворювати враження від цієї війни якраз таки у нейтральних країн. Ну, тому що сьогодні як це виглядає? Дивіться, це ті, хто, ну, розуміють природу цієї війни, це, наприклад, країни Східної Європи чи Центральної Європи, вони абсолютно точно розуміють, що таке Росія, в чому природа цієї війни. А, наприклад, країни Латинської Америки, чи там Африки, чи там Близького, чи там Тихоокеанського, Близького Сходу, чи Тихоокеанського регіону, вони мають свої проблематики, вони займаються своїми темами. І що вони бачать? Наприклад, на Радбезі ООН дуже активно себе поводить Російська Федерація, вона використовує право вето, вона взагалі використовує всі можливі активи, яких в інших країнах немає. І в них яке створюється враження, що ця країна абсолютно легалізована, вона абсолютно нормально функціонує, до неї з повагою ставляться, вона веде себе абсолютно дотримуючись міжнародних там норм, правил і так далі. І це тоді, ну, тоді вони говорять, так ми не розуміємо, там є Україна, є Росія, вони між собою воюють, ну, певно, вони там на однакових позиціях знаходяться, тобто вони не оцінюють Росію як країну, яка повністю обнулила міжнародне право і веде агресивну неспровоковану війну. І це є погана складова, тому що вона тоді якби створює навколо Росії зовсім інший ореол, і цей ореол дозволяє торгувати з країнами з нейтральним статусом абсолютно нормально. Вони тоді питають, а чому ми не маємо права з ними торгувати? До чого тут ваші санкції? Нормально, країна там десь за щось воює і так далі. І є третя складова, безумовно, дотиснути треба, якщо ультимативно виставити вимоги. Дивіться, ви порушуєте безпековий простір, там продовольчу безпеку, енергетичну безпеку, ядерну безпеку. Якщо ви це не припините робити, то тоді будуть такі-то наслідки для вас. Або ви виходите з території України. Можна так, а якщо ні, то тоді треба сказати, наслідки будуть таким чином виглядати, що ми передамо Україні будь-яку зброю в будь-якій кількості. Тоді це буде мати сенс, і це треба проговорювати.